Вона вчила любити найдорожче у світі.
Вони з перших хвилин життя поруч, дають материнську любов та ласку, ростять дітей та радіють всім їхнім маленьким перемогам, а на невдачі реагують підтримкою. Все це про чарівних жінок, які, незважаючи на свою тендітність, беруть активну участь у житті. Вони навчають, лікують, ремонтують та захищають. Зі святом весни привітали представниць прекрасної статі, які живуть чи працюють у Київському районі.
Дуже хочеться миру, дуже хочеться спокійних, мирних днів. А жіноче щастя – це, напевно, коли рідні, близькі, поруч, живі та здорові. Шановні жінки, я вітаю вас зі святом весни. Бажаю вам весняного настрою, посмішок, натхнення, всього найкращого, сімейного затишку та благополуччя.
Враховуючи обставини те, що у нас іде війна, хотілося б, щоб у нас була перемога, мирне небо над головою, щоб діти повернулися до школи, щоб діти завжди всі були з батьками, живі, здорові, щоб буяла весна на вулиці, гарний настрій, ну і щоб мрії у кожного збувалися. Завжди треба посміхатися, бути чуйною, доброю, поважати, відкликатися на будь-які прохання, будь-які пропозиції, і все буде добре.
Весна для жінки – це завжди саме прекрасне, що є. Хочеться скорішого миру, любові для всіх, щоб це все скінчилося і ми перемогли. Секрет жіночої краси полягає в любові, в родині, в сім'ї, в підтримці близьких, рідних. І тоді жінка квітне і розквітає. Шановні харків'янки, бажаю вам, щоб завжди у вас панував мир і любов в домі, щоб ви завжди гарно виглядали, щоб вас завжди підтримував любий чоловік, хлопець, близькі люди вам. І хай ваша усмішка прикрашає цей світ гарний.
Що хочеться побажати? Ну, перш за все, хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир. Щоб нарешті була наша довгоочікувана перемога. Щоб на ваших обличчях завжди були посмішки, радість, щоб були гарні емоції, щоб у вас у всіх було родинне щастя. Дуже хочу, щоб наступне 8 березня ми відмічали разом не в таких умовах. А як завжди, до війни у концертних залах були справжні виступи гарних артистів, і ми святкували і дарували вам квіти. Дякую вам за свято.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.